В таких умовах зі снігом та підсвічуючи ліхтарем, волонтери відбудовують дах в будинку, в який влучило три снаряди в лютому. Зараз вони завершують одну сторону даху і кластимуть шифер. До повномасштабного вторгнення тут жив чернігівець Юрій разом з дружиною та дітьми. Зараз тут немає ні газу, ні води, а сім'я вимушена жити у родичів.
Буквально уже 28 числа мы отсюда выехали в Коцюбинск, а нам позвонили. Легло два снаряда. Первый снаряд возле дома, сразу вынесло стену и окно. Один снаряд торец с той стороны, посекло дом. И третий снаряд уже в дом.
За словами Юрія, частина будинку була зруйнована. Допомогти відбудувати його оселю згодились волонтери з громадської організації «Бо можемо». Роблять вони це безкоштовно.
Певну кількість грошей на основні рахунки нам закидують приватні благодійники. І зараз на даний момент ми співпрацюємо з Oxfam на рахунок проєкту інвентаризації. Там великий грант, умовно кажучи, великий. От. А поточні потреби ми закриваємо з донатів благодійників приватних, це зачасту Чернігів. Це зачасту ті люди, або сусіди, або ті люди, яким ми допомогли, тобто там якісь там 100, 200, 300 гривень. І це вже потрошку-потрошку і скоплюється така непогана сума грошей, за яку можна купити, наприклад, оту драбину, яка туди поїхала.
Я даже не знаю, как и благодарить. Все бесплатно, и шиферы, и работа.
Андрій Галюга каже, якщо сприятлива погода, дах можуть відремонтувати та закрити шифером за 3 вечори, адже у будні працюють після 17-ї години, як волонтери звільняються після роботи. Каже, темна пора доби їм не перешкода.
Генератор, світильники, робимо стадіони, працюємо.
Зараз волонтери об'єднання займаються не лише ремонтом дахів. За словами Андрія Галюги, ще вистачає сімей, які не можуть самотужки відбудувати своє житло і потребують допомоги.
Нема такого дня, щоб до нас ніхто не звертався, і нема такого дня, щоб ми простоювали і у нас не було роботи. Тобто вистачає роботи. І тому, якщо у кого є час і бажання, то ну, прошу, будь ласка, є всі необхідні інструменти, є весь необхідний матеріал. Ну, якщо нема, то добудемо. І, ну, будь ласка, ми забезпечимо всім, чим тільки можна, і допомагати це абсолютно не соромно, не смішно і не страшно.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.